Вітаю вас! Тема нашого відео – розв'язування тригонометричної нерівності з параметром. Розглянемо приклад. Знайти всі значення параметра а, при кожному з яких для всіх х з множини дійсних чисел виконується нерівність. Косинус квадрат х плюс два а синус х мінус два а менше за а квадрат додати чотири. Перш за все, перед тим, як починати аналізувати, ми пригадаємо, що будь-яке тригонометричне рівняння або нерівність можливе для розв'язання, якщо воно другого степеня, коли тригонометрична функція у нас буде одного й того самого аргументу і, відповідно, одної й тої самої назви. Отже, косинус квадрат х ми можемо, використовуючи основну тригонометричну тотожність, замінити на синус. Ми отримаємо одиниця мінус синус квадрат х плюс два а синус х мінус два а мінус а квадрат мінус чотири менше нуля. Зведемо подібні доданки, домножимо на мінус одиницю так, щоб старший коефіцієнт перед х квадрат був додатній. І отримаємо квадратичну нерівність знаком більше відносно функції синус х. Замінимо синус через m, не забуваючи про те, що область значення функції синус знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, то на нашу заміну накладається умова модуль m менше рівне одиниці. В результаті ми отримаємо деяку квадратичну функцію відносно m. Від, треба, відповідно, треба дати відповідь на запитання, при якому значенні m з множини дійсних чисел відносно параметра а це можливе, цей розв'язок можливий. Отже, квадратична нерівність m квадрат мінус два а м плюс а квадрат плюс два а плюс три більше нуля дає нам будь-який розв'язок, розв'язок із множини дійсних чисел, коли дискримінант менше нуля. Але не забуваємо про те, що ми з вами розв'язуємо квадратичну нерівність відносно синуса, тобто тригонометричну. На значення m у нас накладена умова від мінус одиниці до одиниці, тому ми повинні ці моменти врахувати. Для цього ми розглянемо випадок, коли дискримінант більше рівне нуля, тобто наша квадратична функція перетинає вісь іксів в одній або, відповідно, в двох точках, але в коридорі від мінус одиниці до одиниці дає будь-який розв'язок, тобто при будь-якому значенні з цього коридора розв'язок буде. Це можливо, коли наша парабола перетинає вісь іксів правіше відносно значення m дорівнює одиниця, при умові, що значення функції в одиниці більше нуля, вершина параболи знаходиться правіше відносно одиниці. Це перший випадок. І другий випадок, коли наша парабола знаходиться лівіше відносно коридора, тобто значення функції в мінус одиниці буде більше нуля, дискримінант більше рівне нуля само собою, і вершина нашої параболи знаходиться лівіше відносно мінус одиниці. Ось такий е, випадок ми також повинні розглянути. Отже, для того, щоб дати відповідь на запитання, при якому значенні параметра а квадратична нерівність можлива при будь-якому значенні х, з множини дійсних чисел, то треба розглянути три випадки. Для того, щоб розглянути ці три випадки, знайдемо відповідно певні вирази. Тоді, коли дискримінант, бо ми його, на нього накладаємо умову, але при знаходженні дискримінанта я скористалася формулою D один. Ось записана формула з правої сторони. А, нею легко користуватися, коли другий коефіцієнт у нас є парне число. Тоді вирази е, зменшуються відповідно в чотири рази. А, ось ця формула для тих, хто не знає, випишіть і навчіться нею користуватися. Відповідно, вираз D один відповідає мінус два а мінус три. Значення функції в одиниці відповідає виразу а квадрат плюс чотири. Значення функції в мінус одиниці відповідає виразу а квадрат плюс чотири а плюс чотири. І вершина параболи. Ви повинні пам'ятати, що вершину параболи ми знаходимо за формулою мінус b поділити на два а. Для даної квадратичної функції відносно m вершина нашої параболи дорівнює а. Ну а тепер повернемося до трьох наших умов. Перша умова – дискримінант менше нуля. Дискримінант відповідає виразу мінус два а мінус три, на який накладаємо умову менше нуля. Це можливо, коли а більше мінус одна ціла п'ять десятих. Другий випадок, коли ми повинні розглянути систему трьох нерівностей, замінивши дискримінант f від одиниці і m нульове відповідними виразами, ми отримаємо систему трьох нерівностей, які дають розв'язки. Перша нерівність а менше рівне мінус одна ціла п'ять десятих, друга а належить множині дійсних чисел, і третя а більше одиниці. Система розв'язок має тоді, коли є перетин. Покажемо розв'язки всіх трьох нерівностей на одній числовій прямій. Відповідно, звертаємо увагу, що наші розв'язки нерівностей перетину не дають, отже, система розв'язків немає. Другий крок нам е, відповіді не дав. Розглянемо третій крок, коли дискримінант більше рівне нуля, f від мінус одиниці більше нуля і вершина менше за мінус одиниці. Замінимо кожен із цих виразів відповідними виразами з параметром а, розв'яжемо нерівності і отримаємо відповіді а менше рівне мінус одна ціла п'ять десятих, а належить множині дійсних чисел, крім мінус два, і а менше за мінус одиницю. Знов покажемо всі ці значення, всі ці розв'язки на числовій прямій. Зауважимо, що друга нерівність дає нам будь-яке значення, крім мінус двох, тому мінус два обов'язково вирізаємо на числовій прямій, а першу і третю, перша, третій розв'язки нерівності показуємо за допомогою відповідно проміжків. На даному малюнку показує, що нас задовольняє система. Розв'язок має тоді, коли ми знаходимося від мінус нескінченності до мінус одної цілої п'яти десятих, крім мінус два. Це третій крок, який нам дає, при якому значенні параметра а можливий відповідь на наше запитання. Об'єднуючи перший та третій крок в сукупність, так як ми розглядаємо випадки окремі і об'єднання їхніх розв'язків дає нам відповідь на наше запитання, ми отримаємо, що а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, в об'єднанні від мінус двох до мінус одної цілої п'яти десятих включно, і від мінус одної цілої п'яти десятих до плюс нескінченності. Але так як значення мінус одна ціла п'ять десятих і включно, і не включно, об'єднуються оці два проміжки, і загальним розв'язком нашої нерівності буде відповідно відповідь в такому вигляді. А належить проміжку від мінус нескінченності до мінус два, в об'єднанні від мінус два до плюс нескінченності наша нерівність має розв'язки при будь-якому значенні х з множини дійсних чисел. На цьому відео пояснення я з вами завершую. Бажаю успіху! До побачення!